Прокляття сильне на мені наклала відьма на війні. В часи розрухи стародавні, коли герої чистокровні забрали військо всього світу, щоб не порушить заповіту, відпору дати темним силам, які уже земним світилам закрили сяйво взагалі. Ці рядки із книги «Подорож Україною та чарівний дракон», яку на передовій написав український військовий. Сьогодні він у Борисполі. Андрій Максимчук із позивним «Бетмен», військовий сто тридцять другого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ, двадцять сьомого жовтня прибув до Борисполя, аби презентувати власну книжку «Подорож Україною та чарівний дракон». Її під псевдонімом Макс Ван Форсайт боєць писав в окопах після виконання бойових завдань та на передових позиціях. А все через прохання молодшого сина. П'ятирічний Мирослав дуже хотів, аби тато написав для нього казку про драконів.
Під час тих моментів, коли е, можна було відпочити, коли можна було виспатись, розтягнути час на обслуговування свого озброєння, екіпіровки, екіпірування та спорядження. Але я то все робив швидше, навіть швидше спав, щоб написати цю книгу. Мало спав, і за сім місяців ми можемо тримати ось цю книжку в руках за допомогою друзів, за допомогою побратимів, які слухали те, що я написав, які вносили е, якісь свої побажання, які вносили свої коректури.
Андрій говорить, що зараз цю книжку вже перекладають англійською мовою. Згодом він продовжить писати й інші її частини. Все це він робить, аби фінансово підтримати підрозділ розвідки, в якому несе службу, адже всі кошти від продажу спрямовуються саме туди. Окрім книжок, Бетмен привіз із собою і трофеї з бойових позицій. Їх він передав Бориспільському державному історичному музею.
Я хотів би передати ось цей захисний шолом обскур, який захистив життя бійця, котрий виніс за один раз, за одних, за один захід, я б сказав би, не за один раз, за один захід, за годину сорок, шість поранених бійців, які зараз живі, повернулися в стрій, і коли він виносив крайнього, розірвався снаряд ззаді і прилетіло прямо йому в потилицю. Цей шолом спас його. Боєць зараз живий також, йому тільки зашили голову. І він спас до цього багато життів, але саме на цій місії. Ось ця штука, вона священна.
Я хотів би, щоб це також належало вашому музею. Дякую.
Організувало ж зустріч управління молоді та спорту.
Всі, хто були сьогодні присутні на цій презентації, ну, місцями не можна було сліз втримати. Наскільки вони, ну, наші захисники сильні, окрім того, що вони людяні, вони міцні, вони турботливі і вони, ну, здається, ну, можуть все для того, щоб якби подбати зараз про нашу країну.
Уже після закінчення заходу ще довгий час бориспільці не відпускали бійця. Аби придбати книжку «Подорож Україною та чарівний дракон» та задонатити на підрозділ, вишикувалась черга. Всього ж вдалося під час заходу продати сто п'ятдесят екземплярів із автографом Андрія та зібрати тридцять шість тисяч триста гривень. Аби придбати книжку та допомогти Зе Ес У, треба відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, і на особистій сторінці автора в Інстаграмі у шапці профілю перейти за посиланням для придбання книжки. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.